Усіх вітаю на каналі. Не міг зупинитися на якійсь темі, їх достатньо, але нарешті ось обрав цю, що об'єднує українців. Допоміг президент, тобто це такий спонтанний момент виявився. Вчора вийшла новина, президент закликає до єднання, як це було на початку широкомасштабного вторгнення. Це зрозуміло, і це важливо, але питання в тому, на чому таке єднання можна побудувати, а що не спрацює. Тому давайте спробуємо на основі соціологічних даних відповісти на це. В нашому моніторингу відділом соціальної психології періодично ставиться таке питання. На вашу думку, що сьогодні об'єднує людей в українському суспільстві? Наприкінці червня цього року ми знову змогли його задати і маємо ось цю картину, яку ви бачите на екрані. Перше місце – це психологічний момент, бо тільки в самураї нема мети, а лише шлях. Іншим треба якась мета і віра в її досяжність. Друге місце – це наслідки війни, які поступово посилювалися з 2014 року. Ну і вже після 22-го стали торкатися абсолютно усіх в тому чи іншому вигляді. Третє місце – це громадянська приналежність. Четверте і п'яте ніби близькі за смислом, але між ними є суттєва різниця. Бо відчуття спільних труднощів як основа для єднання це було і раніше, а ось прагнення їх спільно долати посилилося вже після 21-го року. Ми на наступному слайді це побачимо. Шосте місце дуже важлива національна ідея, щоб спільно визначитися, в чому вона полягає. Сьома – це незадоволеність владою, але ця незадоволеність владою вона була і раніше до широкомасштабного вторгнення, десь теж на цьому рівні, це не змінилося фактично. Ось, зверніть увагу на мову та релігію. Фактично вони на низах знаходяться щодо таких основ для об'єднання людей. І це при тому, що українська мова беззаперечно домінує в нашому суспільстві, але люди бачать об'єднання довкола інших моментів. Щодо релігії, взагалі йде бурхливий, я б сказав, доволі суперечливий соціальний інжиніринг, але її статус в питанні об'єднання фактично мінімальний. Тепер поглянемо на динаміку змін порівняно з 2021 роком. Тут першість у національної ідеї, віри у досяжність мети та громадянської приналежності. Щодо труднощів, прагнення їх долати отримало значний приріст, а ось самі труднощі, усвідомлення їх в такому статусі фактично залишились на тому ж місці, що й раніше. Тобто один момент – це розуміння спільних труднощів, інший – це солідаризація довкола цього. Сподіваюся, що останні дійсно посилилися. Ну і знову релігія. Багато суперечливих зусиль влади, а ефект виявився від'ємним. Треба вчити історію, щоб те, що вже відбулося у вигляді трагедії колись давно в європейській історії, не треба було повторювати у вигляді фарсу вже зараз у нас в Україні. Ідея не моя, а одного з класиків філософії. І ще два моменти. Перше – це донори. Ми дякуємо USAID і всьому американському народу за те, що допомогли нам зібрати дані. І для тих, хто дуже прискіпливий і розуміється добре на соціології, ось методологія, читайте. Дякую за перегляд, підписуйтеся, задавайте питання, будемо на зв'язку.